Трошки ліричний відступ, трошки вас розвантажу. Значить, що таке гештальт? Хто-небудь знає це слово? Ліна, чули про таке?
Ні.
Не чули? Ну, тепер почуєте. Дуже часто цей термін використовують психологи. Вони говорять про гештальт найчастіше, коли мається на увазі дію, яку людина колись перервала і нав'язливо прагне завершити. Базовий принцип гештальту – завершеність. Це означає, що якщо ви не довели розпочати діло до кінця і вас це серйозно непокоїть, то гештальт не закритий. Слово це німецьке, його запропонував група психологів Макс Вертгеймер, Вольфганг Келлер і Курт Кофка. Вони вивчали особливості нашого з вами людського сприйняття. Їх цікавило, як ми можемо сприймати весь навколишній світ у його різноманітті. Підсумком їхньої роботи став новий напрямок гештальт-психологія. А слово гештальт перекладається з німецької як форма або фігура, а швидше як цілісність. Ми сприймаємо мелодію саме як мелодію, а не як сукупність окремих звуків. Цей принцип холізму, він центральний для гештальт-психології. Створене нашим сприйняттям ціле принципово інше, ніж сума його частин. Напевно, вам зустрічалася ваза Рубіна. Це класичний приклад фігур. В залежності від того, яким ми маємо тут або одну цілісність, або іншу. Ми не можемо одразу бачити і вазу, і два профіля облич. Ми бачимо або те, або інше. Це особливість нашого людського сприйняття. Тобто наше продуктивне мислення полягає в усвідомленні структурних особливостей, структурних вимог. Ну, тут багато тексту. Тобто гештальт – це яскраво виражене ціле, система елементи якої перебувають у певному взаємозв'язку. Ви бачите зображення праворуч на слайді. Що ви бачите, скажіть? Оці точки на білому тлі. Що у вас, яке враження?
Собака якась.
<laughs> Бачите? Хоча насправді немає ні контуру, але ми сприймаємо ці плями світла і тіні як дещо ціле. В основі навчання лежить акт прозріння. Вертгеймер називав його інсайт. Цей процес навчання полягає в переході від стану, коли щось абсолютно безглузде, незрозуміло, до ситуації, коли щось раніше безглузде стає нам доступним, зрозумілим і звичним. Щоб перевірити, чи справді навчання відбулося, необхідно переконатися, чи можна узагальнити вивчене, перенести його на іншу ситуацію, до якої воно теж стосується. Він говорить про аналіз і синтез. Ви бачите на рисунку, це теж гештальт, такі рисуночки. Тут можна побачити або обличчя художника, або селян, що крокують місцевістю. Так само, або портрет якогось чудернацького людини, або дівчина, що читає книгу. Ось теж молода жінка або обличчя старої. І саме останнє. Для того, щоб закрити гештальт, треба або щоб вивчити фотограметрію і успішно її здати, або якусь іншу виконати роботу в вашому житті, треба поєднати послідовно, виконати 4 етапи. Це теоретичне вивчення, спостереження за тим, як цю роботу виконують інші, практично спробувати попрацювати самому і зробити популяризацію, тобто розказати якомусь іншому про вашу роботу. Вважається, що тільки сума оцих 4 елементів дозволяє нам закрити гештальт.